Вітаю! На телеканалі С Т Н стартують експрес-новини. У студії Вікторія Ярмолюк. Далі ви дізнаєтесь про таке. Транзит газу до Європи, який здійснюється через Україну, буде перенаправлений. У Володимирі Волинському відкрили фотовиставку про Євромайдан. Нововолинські рятувальники підбили підсумки роботи за дві тисячі чотирнадцятий рік. Благодійники Карітасу організували святкову вечерю. Про це та інше далі у випуску. Транзит газу до Європи, який здійснюється через Україну, буде перенаправлений. Про це заявив голова «Газпрому» Олексій Міллер під час першого візиту до Росії заступника голови Єврокомісії з енергетики.
Міллер доніс до Шефчовича нову переговорну позицію російської сторони. Український транзитний потік буде перенесений у Туреччину. І Європа повинна поспішити побудувати газотранспортні потужності, щоб отримати цей газ у новій точці здачі прийому на кордоні Туреччини та Греції. Йдеться на «Українській правді». Також «Газпром» заявив, що будує свою переговорну позицію з Європейською комісією, відштовхуючись від ідеї єдиного покупця, проголошеної новими чиновниками Брюсселя. Міллер знову підтвердив, що проект «Південний потік» закритий. Шефчович, у свою чергу, заявив, що рішення «Газпрому» викликає подив Єврокомісії. Сьогодні ми дізналися, що той газ, який йде транзитом через Україну, цей обсяг буде перенаправлений в уже новий трубопровід. Йдеться про досить великі обсяги газу, який, напевно, не потрібен ні Туреччині, ні країнам Південно-Східної Європи, сказав він журналістам.
п'ятнадцяте січня в Україні оголошено днем жалоби за загиблими від рук терористів на Донбасі.
Як відомо, тринадцятого січня унаслідок артобстрілу пункту пропуску, розташованого під Волновахою на дорозі Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь, загинуло тринадцять мирних жителів Донецької області, які перебували в автобусі, і ще вісімнадцять осіб поранено. Йдеться на «Українській правді». Головне управління ем ве ес у Донецькій області опублікувало на своєму сайті повний список загиблих і постраждалих, висловивши співчуття їхнім рідним та близьким.
Володимир Волинський став пам'ятним містом, де показали світлини з Майдану, зняті польськими кореспондентами у період з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року по двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Відкриття фотовиставки «Україна. Революція гідності» відбулося у галереї Володимир Волинського історичного музею завдяки сприянню Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку, повідомляє видання «Волиньпост». Крізь об'єктив відчайдушних польських кореспондентів на шістдесяти чотирьох світлинах відображені найяскравіші моменти Революції Гідності. Від побиття студентів до прощання із загиблою Небесною Сотнею. Як зауважили відвідувачі виставки, на ці знімки неможливо дивитися без емоцій. Презентація унікальної експозиції зібрала докупи усіх тих володимирчан, у чиїх серцях події річної давності закарбувалися назавжди. Учасників Майдану, волонтерів, громадських активістів, місцевих депутатів. Виставку, з якою вже встигли ознайомитися у Луцьку, Острозі, Дубно та Тернополі, Презентували консуль Польщі у Луцьку Кшиштоф Савіцький спільно із директором музею Володимиром Стемковським та науковим співробітником Анною Доскоч.
В обласній бібліотеці для юнацтва експонується фотовиставка символічною назвою «Спогади про Крим».
Кадри на світлинах під час мандрівок півостровом у попередні роки підглянули Богдан Коваль і авторка цих рядків. Відгукнувшись на її пропозицію, головний бібліотекар відділу культури та мистецтв Любов Радинська запросила у книгозбірню кримчан, які були змушені переїхати на Волинь. Вони не тільки подивилися фотографії зі знайомих місць, а й розповіли свої життєві історії, зізналися, що у нас їм дуже подобається, бо додому за теперішньої влади не дуже хочуть повертатися. Та й волиняни, які свого часу активно і безперешкодно мандрували півостровом у складі рідної України, зараз милуються його морськими і гірськими пейзажами, переважно тільки на світлинах. Адже поки там господарюють окупанти, немає морального бажання їхати туди знову, зізнається ініціатор вищезгаданої фотовиставки.
Довгоочікуваний контракт з Європейським Союзом на мільйон триста тисяч гривень підписав міський голова Віктор Сапожніков. Підготовкою першого кроку на шляху до відновлюваної енергії у Нововолинську займалися майже рік. Проект передбачає три етапи – закриття котельні Південно-Східного району, термомодернізацію однієї зі шкіл міста та проведення теплотраси від сміттєпереробного заводу, побудова якого ще у планах. І все за кошти Євросоюзу. Дольова участь Нововолинська лише двадцять відсотків. Детальніше про план енергозберігаючих заходів, який реалізовуватимуть в рамках проекту, розповість начальник управління економічної політики та інвестицій Василь Мигас.
Приємно те, що Нововолинськ попав у число тих вісьми міст, які були вибрані з України для того, щоб у нас реалізовувалися проекти для виконання плану дій для сталого енергетичного розвитку. Можна відзначити те, що цей, цей проект був виграний не на пустому місці, тому що ми, крім того, що сам проект готували рік, підготовка взагалі системна, підготовка до взагалі таких грантів відбулася, почалася у дві тисячі одинадцятому році, коли ми вступили в асоціацію «Енергоефективні міста України», і внаслідок цього почали системно працювати над створенням такої системи енергетичного менеджменту в місті і підготовкою, підготовкою такого документа, наприклад, як план дій сталого енергетичного розвитку. Уже в дві тисячі одинадцятому році у нас почала вибудовувати система енергетичного менеджменту. Це те, що кожного дня енергоменеджери наших бюджетних будівель вводять показники по використанню енергії, води, тепла. Це дає нам змогу аналізувати стан витрат у нашій, у нашій бюджетній сфері. І у дві тисячі дванадцятому році, в листопаді дві тисячі дванадцятого року, відбулася така знакова подія для міста – це підписання угоди мерів. Угода мерів була підписана і, підписавши цю угоду, ми взяли на себе обов'язки до дві тисячі двадцятого року зменшити викиди С О два в атмосферу на двадцять відсотків і так само збільшити використання відновлю-, відновлювальної енергії на двадцять відсотків.
Як це мало відбутися? Європейський Союз говорить про те, що підписавши цю угоду, ми мали підготувати план дій для сталого енергетичного розвитку. І півтора року, по суті, ми працювали над створенням такого плану дій. Це є масштабний документ, він перед вами, і двадцять дев'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року сесія Нововолинської міської ради прийняла цей документ, майже після півтора року підготовки. Я сьогодні почув такі дані, що на даний момент є структури, які займаються підготовкою таких документів. Такий документ, його підготовка може коштувати сотні тисяч гривнів. Раніше я чув про десятки, але зараз це вже сотні. Нововолинськ має цей документ. І саме внаслідок такої роботи ми змогли виграти цей проект, тому що в цьому проекті могли мати участь тільки ті, хто, хто вже має цей план дій сталого енергетичного розвитку, це є СІАП. Приємно, що ми в їх числі. В Україні це е, на даний момент не так багато, але з кожним, з кожним місяцем кількість таких міст збільшується. Ми не є останні серед них, і приємно те, що от завдяки асоціації «Енергоефектив-, «Енергоефективне місто України», напрацювань нашої влади, міського голови Едуарда Анатолійовича Савіка, також заступника міського голови, е, нам вдалося стати учасниками такого проекту, як «Україна-Грузія в угоді мерів», завдяки чому от саме в нас була побудована така система і написаний план дій сталого енергетичного розвитку. Якщо говорити про сам проект, що це дасть Новолинь, що це дасть Нововолинську, скільки часу він буде тривати, що від нас потрібно, тому що взагалі, якщо почати про сам проект, то Нововолинськ отримає від даного проекту, загальна вартість цього проекту це є мільйон триста тисяч євро. Якщо в перерахунок на гривні, це майже, це понад двадцять сім мільйонів гривнів по курсу на сьогоднішній день. І е, мільйон тридцять сім тисяч це буде грант. Тобто нам мільйон тридцять сім тисяч євро е, Європейський Союз в суті своїй подарує. То, що ми виконували ті етапи, які ми запланували в план, в плані дій сталого енергетичного розвитку. З нашої сторони ми повинні е, свій внесок, це двадцять відсотків, це двісті шістдесят приблизно тисяч євро, це понад п'ять мільйонів гривень. І вже сьогодні планується, коли буде, буде прийматися бюджет на цей рік, вже мільйон, мільйон гривень закласти на те, щоб почати заміну, продовжити, вірніше, заміну теплових мереж по місту, що буде включено у цей проект. У цьому проекті ми маємо реалізувати таких три ключових етапи для міста. Перший – це таке болюче питання, як закриття котельні Південно-Східного району. Воно вже назріло кілька років і потребує вирішення, тому що, в суті, ми гріємо землю, тому що мережі вони є зношені і вони потребують заміни. І от саме цей проект, першою його такою, першим заходом це є закриття котельні Південно-Східного і перепідключення населення до котельні двадцять шостого кварталу і до котельні по вулиці Кауркова. Це дасть змогу зменшити використання газу. І проект, який підготовлений Теплокомуненерго, він за п'ять років його окупність, тобто і з точки зору економії і газу, і взагалі економічного ефекту, це, це такий важливий для міста захід. Його вартість всього зараз уже на цей рік становить шість мільйонів сімсот сімдесят п'ять тисяч, і е, саме в цьому, в цьому проєкті закладено те, що е, закриття відбудеться. Е, Взагалі проєкт розрахований на три роки – дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі шістнадцятий, дві тисячі сімнадцятий рік. Взагалі загальна протяжність – це є тридцять місяців. І е, другим пунктом, що ми плануємо зробити, це є повна термо-, термомодернізація однієї зі шкіл міста. Е, ми бачимо проблему, тому що бюджетна га-, бюджетна галузь і саме школи е, це є великі будівлі, якщо порівнювати з іншими бюджетними будівлями міста, і саме вони дуже багато споживають. І ми надіємося вибрати, ми оберемо ту школу, яка буде саме більше споживати і, і яка дасть найбільший ефект. Попередньо вже, в принципі, вибрана ця будівля, але е, ми будемо працювати над тим, щоб це рішення було саме, саме ефективне для міста. І третій, третій такий пункт, який ми повинні зробити, це є підключення нашої котельні міста двадцять шостого кварталу до заводу, який ми плануємо, який планується побудувати, сміттєпереробний, і прокладання трубо, трубопроводу до цього заводу. Це є три таких пункти, які, які планується виконати у цьому проєкті. Крім того, буде дуже багато інформаці-, інформаційної кампанії, тому що зміна свідомості вона зараз у питанні енергоефективності дуже, дуже потрібна, тому що люди міняють ті ж вікна, проводять якісь енергозберігаючі заходи, але не завжди, не завжди вони є ефективними. Ми хочемо працювати так і спрямовувати громаду на те, щоб все, що ми робимо в питанні енергоефективності, дійсно було ефективним. От. І хотів би так само, користуючись нагодою, сказати про те, що от саме той проект, який я говорив, Україна, Грузія в угоді мерів, який у нас вже третій рік е, він проходить, і ми встановили і тепер в другій школі здійснили заміну вікон. Е, неочікувано, але ми плануємо на дві тисячі п'ятнадцятий рік ще частинку заходів по цьому проекту, і вже по цьому проекту ми так само будемо мати е, грант невеличкий. Якщо говорити взагалі про грантову діяльність, це є системна діяльність, і я б міг порівняти грант, грантову діяльність до дерева. Спочатку ми садимо його, воно нічого не приносить, ми його поливаємо, удобрюємо, і тільки через кілька років воно починає приносити плід. І чим більше, чим більше, з кожним роком воно починає все більше і більше. І в кінці воно десь перестає родити, тому що от сьогодні актуальне питання енергозбереження. Що буде актуально через кілька років, можна сказати, можна спрогнозувати, але енергозбереження сьогодні є актуальне. І е, ми будемо планувати, планувати свою роботу так, щоб е, з кожним роком е, створювати якісь нові підґрунтя для того, щоб вже через п'ять років, через десять ми могли створити щось нове. Щоб виграти цей проект, нам знадобилося три роки.
І ми хочемо сьогодні вже працювати на перспективу, щоб через три роки ми могли виграти ще більше грантів. От позитивний приклад – це Луцьк, тому що там, там вибудована система, і Луцьк зараз має достатньо велику кількість грантів. Взагалі, якщо говорити, ми прагнемо до Європейського Союзу, то там більшість всіх заходів, які проводяться, це є заходи на співфінансування. Європейський Союз дає вісімдесят-дев'яносто відсотків, громада дає десять відсотків. І для Нововолинська приємно, що у нас все-таки є вже така, така система, яка дозволяє нам вигравати гранти.
На Старий Новий рік благодійники «Карітас» організували святкову вечерю для переселенців зі Сходу, пригощали гостей українськими стравами та солодощами.
Вважається, що Новий рік та Різдво потрібно зустрічати у родинному колі із найближчими і найріднішими людьми. А широке коло друзів на веселі розваги і забави варто збирати на старий Новий рік. Цьогоріч на свято Василя благодійний фонд «Карітас Волинь» спільно із парафією святих апостолів Петра і Павла організував святкову вечерю для тих, кому на ці різдвяні свята, мабуть, чи не найбільше не вистачає родинного затишку та тепла, для вимушених переселенців зі Сходу. Директор фонду отець Володимир Кметь наголосив, що це чудова нагода поділитися традиціями святкування одне із одним та підтримати людей, котрі ці святкові дні змушені проводити далеко від рідних домівок.
Кожного року якась певна доброчинність, ми завжди щось вводимо, щось продовжуємо. І мені вже не раз казали, давайте ми зберемося на ті свята, зробимо спільну вечерю, де зможемо поділитися теплом з іншими людьми найпотребуючими. Цього року благодійний фонд «Карітас» з травня місяця допомагає родинам-переселенцям зі Сходу та Криму. І направду хотілося, щоб ми наші звичаї, наші традиції могли поділитися трошки з ними. Ми могли е, допомогти їм, бо ми справді їм підтримуємо, бо кожна людина, яка могла би опинитися в скруті, відчуває ту тепло і те доброту. І направду, коли кожен подивиться, які тут страшні бандерівці, як вони тут всіх їдять, скільки рабів вони мають, то насправді міняється трошки розуміння. І ми дякуємо, що ви є тими людьми, які будуть сіяти те зерно у вас на, з часом, надіємося, на батьківщині. Я думаю, що найкраще поєднання – це і теперішній час, коли ви будете брати ті традиції, історію і будете її сіяти в себе вдома.
Гості мали змогу переглянути цікаву виставу «Різдвяний вертеп». Присутніх віншували щедрувальники, а завершували вечір за багатим столом із традиційними українськими стравами, смачними варениками, пиріжками, ковбаскою та іншим.
У міському відділі Державної служби України з надзвичайних ситуацій підбили підсумки роботи нововолинських рятувальників за дві тисячі чотирнадцятий рік.
Нарада відбулася під керівництвом першого заступника обласного управління Ростислава Демчука за участю заступника міського голови Володимира Рожелюка та начальника управління транспорту і зв'язку Юрія Коцури. Підбиваючи підсумки роботи пожежно-рятувальної частини та міськвідділу в цілому, його начальник Іван Саюк розповів, що протягом дві тисячі чотирнадцятого року в Нововолинську та селищі Жовтневому трапилося тридцять сім пожеж, збитки від яких склали майже шістсот тисяч гривень, а от вберегти майно від вогню надзвичайникам вдалося мало не на два мільйони.
Хочу вам довести до вашого відома, що в місті Нововолинську не зареєстровано жодного випадку виникнення пожеж та інших надзвичайних ситуацій на потенційно небезпечних об'єктах. Як ви знаєте, їх на території міста Нововолинська є на сьогоднішній день шістнадцять. З них один хімічно небезпечний об'єкт. З приємністю хочу відмітити, що завдяки нашим зусиллям, вашим зусиллям, було врятовано протягом дві тисячі чотирнадцятого року п'ять чоловік. Це передусім стало завдяки оперативному та мінімальному короткому часі прибуттю чергового караулу на місце виклику.
Начальник міськвідділу Іван Саюк подякував своїм підопічним за злагоджену роботу, відзначивши особливо резонансні випадки. Говорили й про пріоритетні завдання на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Це в першу чергу потрібно створити підрозділ місцевої пожежної команди або окремого поста по охороні селища Жовтневе. Ну, виносимо, ви знаєте, раніше там була місцева, була місцева пожежна команда, і вона там потрібна в селищі Жовтневому, тому що час доїзду нашого підрозділу туди, ну, як мінімум десять хвилин, це в кращому випадку. А за десять хвилин, якщо серйозна пожежа, вона може розвиватися в геометричній прогресії.
Керівник наради Ростислав Демчук оцінив роботу міського підрозділу на відмінно, зазначивши, що нововолинські надзвичайники вже зарекомендували себе кращими з кращих і продовжують виконувати обов'язки на належному рівні. Щоправда, зауважив, в умовах війни більше потрібно працювати в напрямку відновлення захисних споруд та укриттів.
Велика подяка вам за те, що ви робите в повсякденному житті. Значить, тобто воно, звичайно, десь в доповіді, тобто воно, ну, не, воно навіть не наголошується на цьому, тому що, ну, це є наша рутинна щоденна робота. От основними завданнями, які є на дві тисячі п'ятнадцятий рік, значить, це рятування людей, гасіння пожеж, ліквідація, запобігання та ліквідація можливих наслідків від надзвичайних ситуацій.
Подякував місцевим рятувальникам і заступник міського голови Володимир Рожелюк, пообіцявши повідомити міському очільнику про високу оцінку обласного керівництва роботи наших надзвичайників.
Ваша служба така ніби не видна, от каже Іван Леонідович, що ви десь один виїзд в день. А не, не дай Бог, якщо щось стається, то люди зразу відчувають і, і дуже довго обговорюють. Ага, бачать, приїхали швидко чи не швидко.
Надали допомогу, не дали, і це дуже гостро реагується. Але слава Богу, ви працюєте нормально.
Перший заступник начальника обласного управління з надзвичайних ситуацій Ростислав Демчук нагородив грамотами особливо сумлінних працівників Д П Р Ч міста Нововолинська, а начальника міськвідділу Івана Саюка привітав із черговим підвищенням звання до підполковника та вручив новенькі погони.
За останню добу до міського відділу міліції надійшло понад десять заяв та повідомлень громадян. Детальніше про криміногенну обстановку в місті розповість Оксана Науменко.
За минулу добу до Нововолинського міського відділу міліції надійшло тринадцять заяв та повідомлень. В переважній більшості звернення стосувалися отримання тілесних ушкоджень, конфліктів між громадянами та пошкодження майна. Нещодавно у Нововолинський міський відділ міліції звернулася тридцятивосьмирічна мешканка міста, яка повідомила, що вночі з підсобного приміщення її господарства було викрадено домашню птицю рідкісного виду. Дільничні інспектори, провівши ряд заходів, встановили, що до скоєння кримінального правопорушення причетний п'ятдесятивосьмирічний нововолинець. Відомо, що чоловік раніше притягався до кримінальної відповідальності за скоєння майнових злочинів. Наразі птиця повернута власниці, а злодію оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від трьох до шести років позбавлення волі.
Експрес-новини добігли до свого логічного завершення. У студії працювала Вікторія Ярмолюк. Незабутнього вам четверга і всього найкращого. До зустрічі!